Цей пост у соцмережі викликав бурхливе обговорення, адже чимало рівнян навіть через тиждень після зміни руху 45-го маршруту приходять на старе місце зупинки транспорту.
Важко було напрягти водіїв 45-го маршруту, щоб вони місяць повідомляли людей, що Глибока перенесеться з Самчука на Гагаріна для руху в центр міста. Важко поставити на старому місці тимчасове табло з повідомленням про перенесення зупинки.
Також рівнянин наголошує, що діти, котрі займаються в гуртках текстильника, відтепер повинні перебігати дорогу, аби дістатися до зупинки у сторону центру міста. Поблизу є пішохідний перехід, проте рухатися ним, особливо у темну пору доби, небезпечно. Освітлення не контрастне, та й швидкість руху транспорту вулицею Гагаріна у порівнянні із Самчука є значно вищою.
Ці ділянки є прямими, особливо зараз Гагаріна зробили нове асфальтове покриття, швидкість руху транспорту значно зросла. Європейські практики рекомендують застосовувати якісь заходи для зниження швидкості, тому що в нас не завжди водії зупиняються. Наші норми не дозволяють влаштувати на Гагаріна лежачі поліцейські, бо це магістраль, але дозволяють, і ширина вулиці дозволяє влаштувати острівки безпеки.
У минулому році проводився капітальний ремонт зазначеної вулиці з підняттям бордюрів. Було передбачено проектом і облаштування належного заїзної кишені.
Стара зупинка – це теж зупинка, просто не облаштована. І кишеня на цій ділянці не потрібна, запевняють урбаністи. Питання безпеки пішоходів і облаштування переходів – ось на що варто звертати увагу управлінцям.
Аргумент тому, що там немає облаштованої зупинки, ну це теж не зовсім правильний аргумент, тому що там є зупинка як така, і це не обов'язково має бути кишеня, бо там не настільки інтенсивний рух, і там є ширина смуги, коли автобус зупиняється і не заважає автомобілю, який рухається позаду.
Місцеві про зміни повинні були знати, ба більше, самі ж писали прохання про облаштування зупинки в іншому місці.
Мешканці могли одночасно про це почути, хоча були оголошені в засобах масової інформації. Я думаю, впродовж тижня-двох максимум це питання буде врегульовано, люди передають один одному, тобто ніякого погіршення умов для будь-кого я не бачу.
Проте погіршення на собі відчула ось ця пані, котра упродовж нашої зйомки стояла на старій зупинці та очікувала на приїзд 45-го маршруту.
Не знала, вони просто дур'ю займаються.
А взагалі
Скільки людей, ніде нічого.
То вона тепер отам.
Ну там людей менше сідає, як тут.
Поки світовий досвід безпеки та зручності для пішоходів буде втілений на рівненських вулицях, жителям варто таки бути уважнішими при переході вулиць, а також постійно моніторити місцеві ЗМІ. А раптом там прозвучить інформація, від котрої залежатиме, чи простоїте ви на зупинці зо півгодини, поки ваша маршрутка курсуватиме вже іншою вулицею. Бо інформувати пасажирів у цивілізований спосіб рівненські чиновники ще не навчились. Олена Демчук, Роман Мельничук. Новини Рівного.